Знову вітаю вас, друзі, на моєму каналі, і ми продовжуємо вивчати катехізис, тобто робити своє життя ще більше схожим на життя Ісуса Христа. Як завжди нагадаю, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Обов'язково вподобайте, обов'язково коментуйте, діліться з друзями, щоб разом ми могли зростати у повний вік Ісуса Христа і отримати все, що Батько Небесний приготував нам у спадок. Йдемо далі. Неділя 27, питання 72. Чи очищає від гріхів саме зовнішнє омовіння? Ні, тільки кров Ісуса Христа і Святий Дух очищають нас від усіх гріхів. 73 питання. Чому ж Святий Дух називає хрещення омовінням для народження заново і омовінням від гріхів? Бог має вагомі підстави називати хрещення саме так. Цим Він не лише хоче навчити нас, що кров і Дух Христа змивають наші гріхи так само, як вода змиває тілесну нечистоту. Але що важливіше, прагне через цей божественний знак і запоруку переконати нас у тому, що ми духовно очищені від наших гріхів, настільки ж реально, як і зовні омиваємося водою. Питання 74. Чи слід також хрестити дітей? Відповідь – ні. Діти, як і дорослі, включені в Божий заповіт і є частиною Божого народу. Дітям, як і дорослим, обіцяне прощення гріхів кров'ю Христа і Святий Дух, який дає віру, але їм потрібне свідоме рішення присвятити своє життя Христу. Тому ми присвячуємо дітей згідно біблійної традиції як знак заповіту. Отже, друзі, нагадую, війна все ще триває, тому, будь ласка, під відео там будуть реквізити допомоги 23-й бригаді, хлопцям, які сьогодні на нулі, які сьогодні виборюють нашу з вами свободу, нашу перемогу. Будь ласка, долучайтеся, підтримуйте їх. Зараз є дуже нагальна така гостра потреба, треба придбати пікап, тому що техніка закінчилася, а продовжувати воювати потрібно. Тому, будь ласочка, <clears throat> або розповсюдьте, або додавайте. Ви знаєте, що маленьких донатів не буває, але ми з вами разом, якщо будемо разом, ми переможемо. Разом до перемоги, друзі. Будь ласка, ми продовжуємо. Запекле хрещення. Перед тим, як звершити хрещення, ми зазвичай приділяємо кілька хвилин, щоб пояснити, чому хрестимо лише тих, хто усвідомлено вірить. Наше пояснення звучить приблизно так. Сьогодні ми маємо велику честь звершити хрещення одного з наших братів у Христі. Ми не віримо, що вода, яка торкається людини, має якісь магічні властивості. Вода не змиває гріхи і не рятує сама по собі.
Ми також не припускаємо, що людина вже народжена згори або автоматично спасена лише через хрещення. Ми хрестимо не через традицію чи звичай, і не тому, що нам подобається цей обряд. Ми хрестимо тих, хто свідомо прийняв віру, бо хрещення – це знак їхнього союзу з Богом і публічне свідчення їхньої віри. У Біблії Бог уклав заповіт з Авраамом. Цей заповіт був підтверджений знаком обрізання. Бог обіцяв благословити Авраама, його нащадків і землю, яку вони отримають. Але в центрі заповіту була обіцянка, що Бог буде Богом Авраама і його дітей. Буття 17, 7, 8. Обрізання не було просто медичною процедурою, яка виділяла етнічних євреїв. Воно мало глибокий духовний зміст. Обрізання плоттю завжди має супроводжувати обрізання серця. Римлян 2, 25, 29. Це символізувало смирення, нове народження і новий спосіб життя. Книга Левит 26, 40, 42. <clears throat> Повторення закону 10, 16, 30 розділ 6 вірш, також Єремія 4 розділ 4 вірш, 6 розділ 9 вірш і 9 розділ 25 вірш. Одним словом, обрізання було знаком виправдання. Павло пише в Римлянам 4:11, що Авраам отримав обрізання як знак і печатку виправдання вірою, що була у нього до обрізання. Бог розглядав обрізання як щось більше, ніж просто фізичний знак етнічної приналежності. Цікаво, що цей глибоко духовний знак був даний не лише Ісаку, але й Ізмаїлу, хоча обіцянка роду продовжувалася через Ісака. Духовний знак був даний Аврааму і його дітям. Обрізання не означало автоматичне отримання благословень, які воно символізувало. Воно, як і хрещення, вказувало на належність до заповіту, учнівство і заповітні зобов'язання. Воно залишало місце для майбутньої віри, якою людина прийме духовну реальність, що позначається знаком. Як у часи Павла були обрізані, які насправді не були обрізані серцем, <clears throat> про цьому написано в Римлянах 2, 25, 29, так і сьогодні деякі хрещені не є справжніми учнями. Ті, хто приймає хрещення, повинні жити вірою, щоб отримати заповітні благословення. Сьогодні ми хрестимо дорослих на основі того самого заповіту з Авраамом. Павло чітко пише в Галатах 3, що заповіт Авраама не скасований, він досі діє. Більше того, ключове обіцяння або обіцянка заповіту Авраама повторюється в Писанні знову і знову, аж до Об'явлення 21.
Оскільки діти в старому заповіті входили в заповіт через обрізання, то в новому заповіті хрещення є знаком оновлення і належності до Божого народу. Але ми не хрестимо дітей, які не усвідомлюють віри, а тих, хто свідомо приймає Господа. Практика хрещення цілих домів описана в діях 16, 13, 15, 32, 34, 32 та 34 розділи, 1 Коринтян 1, 16 та інших місцях, показує, що Бог працює з сім'ями як з єдиним цілим, запрошуючи їх підкоритися владі Христа. Павло наказує дітям слухатися батьків у Господі, Єфесянам 6.1, розглядаючи їх як членів заповіту, які мають бути вірними Христу. <clears throat> Ісус приймав дорослих і благословляв їх, Марк 10, 13, 16. І це було знаком благословення заповіту, обіцянок даних Аврааму і Мойсею. Історичні свідчення показують, що церква практикувала хрещення віруючих з перших століть. Якби ця практика суперечила апостольському вченні, виникли б суперечки, але їх не було. Лише у XVI столітті християни почали сумніватися в цій традиції. Отже, сьогодні ми звершуємо таїнство хрещення, покладаючись на історичний приклад церкви і на приклад викуплення, який ми бачимо в історії спасіння. Ми хрестимо, підкоряючись повелінню Христа. Хрещення, яке ми звершуємо, є знаком, подібно до обрізання, незалежності до заповітної, належності до заповітної спільноти. Вода, якою ми хрестимо, є знаком, подібно до крові волів і козлів у старому заповіті, очищення від гріха. Ми молимося, щоб ця людина отримала всі благословіння заповіту, визнавала Господа усі дні свого життя і вірою приймала всі обітниці, дані їй особисто. Нехай Бог благословить кожного, хто приходить до нього з вірою. Нагадую, друзі, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Обов'язково коментуйте, вподобайте, діліться з друзями, вивчайте разом основні положення християнської віри, щоб своєю вірою наближатися до стандартів Божого Царства, до стандартів Ісуса Христа. До нових зустрічей!